І всім привіт! Ви на каналі Кіра Тока. Так, <laughs> я спалила голос. Надіюсь, вам це до вподоби, як і мені. Ну, це буде коротеньке відео, тому що мені скоро виключать світло. <laughs> Вибачте. І ще я буду знімати на цьому каналі і надіюсь, довго вам може же подобається, чи в мене буде відео з суржиком, чи українською, кому як до вподоби. Ще вам може же сподобатися, що я буду у вас питати, що лучше. Ну як питати, предлагати вам ідеї, а ви будете писати в коментарях. Або це, або це голосування таке. Наприклад, я вам зараз запропоную, а ви напишете в коментарях, що мені лучше зняти: влог чи познайомити вас з моєю родиною або з подругою. Пишіть. Ну, а на цьому, може, все і папа, може, щось іще дороблю. У мене скоро світло виключить, як я вам уже казала. Так що, папа, вибачте, що таке коротке відео. Па-па!